А давай два слова про фізичних терапевтів. Це професія кого чого, бо це трошки, е, мені здається, нове для України, всі плутаються.
Мгм.
Фізи-, фіз-, фізичні терапевти будуть в цьому році вже тридцять років як фахівцями в Україні, але ми мало знаємо про цю професію. Я ж кажу, ми всі біжимо до масажиста, як правильно зазначено, через знайомих.
Мгм.
А хто такий фізіотерапевт чи фізіотерапевтка?
Ну, ми в класифікаторі з е, спеціальностей у нас ми не так давно з'явилися. От, і е, з, з одної сторони ми там з'явилися, тому що в країні вже більше десяти років війна, тобто такий поштовх почався у нас, е, поштовхом до розвитку, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, тобто після дві тисячі чотирнадцятого року, коли зросла потреба в таких фахівцях. Це фахівці, які мають вищу освіту, вони не є лікарями, от, а, і вони працюють з пацієнтами для того, щоб відновити втрачені можливості. Це можуть бути а, порушення руху, а порушення руху може бути пов'язано, наприклад, з болем, як в попереку, так, і паці-, і фізичний терапевт може, має розібратися. Окей, є біль, а якими інструментами ми можемо його зменшити, подолати. Далі необхідно визначити, що необхідно зробити, які необхідно інструменти застосувати для того, щоб зменшити ризик виникнення цього болю. Знову ж таки, фізичний терапевт може працювати з різними порушеннями діяльності опорно-рухового апарату. Це можуть бути і захворювання суглобів, а це можуть бути більш серйозні травми, наслідки мінно-вибухових травм. Зараз ми дуже багато працюємо з військовими. Ну, я кажу, що якщо лікарі рятують життя, то ми повертаємо людей до нормального життя. Тобто, по суті, ми є фахівцями, які відновлюємо а, людей, наскільки це можливо, щоб повернути їх до нормального життя. Чи то займатися своєю улюбленою справою, працювати, чи то у війську, чи то, можливо, адаптувати цю людину, якщо поранення або травми дуже серйозні, тому що є люди, які, у яких пошкодження спинного мозку, вони не можуть ходити, але навіть в цьому випадку людина може бути максимально незалежною в нашому суспільстві і займатися всім, чим завгодно. Таких прикладів зараз дуже багато. Телемедицина зараз вона активно розвивається, навіть нещодавно вийшло від Асоціації фізіотерапевтів, фізичних терапевтів Сполучених Штатів певна практична настанови. А моя думка, що в простих випадках, нескладних, ми можемо допомогти пацієнту онлайн. В більш складних випадках це буде набагато важче зробити. Моя думка така, що якщо мова йде про телемедицину, а, то і от ми кажемо про фізичну терапію, про відновлення, а, краще все ж таки, щоб перший прийом був офлайн у фізичного терапевта, а вже після цього фізичний терапевт буде вирішувати, чи може займатися пацієнт самостійно, чи не може. От тут, можливо, у мене така ще думка, знаєте, це суто моя думка, тому що вон, я трошки не дуже люблю онлайн-консультації, я їх взагалі ніколи не проводжу. Я, можливо, до, до, досить скептично до цього відношуся. Мабуть, мені треба трошки змінити свою думку і йти з рухом, з часом. А я такий трошки динозавр в цьому плані, мені треба подивитися, пощупати. Ну і знову ж таки, ось цей контакт з пацієнтом, він також має дуже важливе значення.